Ось таке поєднання – справжній академізм і справжня легкість. Тетяна Нилівна Яблонська в камерному просторі маленької квартири на Печерську згадала мистецькі мандри рідною Україною і оновила їх у пам'яті і наблизила до себе і до нас бездоганним своїм мистецтвом. Напередодні Великодня, на Страсному тижні, відкрита виставка об'єднала роботи, створені лише протягом 3 місяців, а перед тим протягом усього життя. Бо знову проросли в серці художниці квітучі дерева над архаїчними хатками, знову чисті мисники прикрашали рушниками селянки в очікуванні Великодня, знову дивилися в своє прожите бабусі персонажі картин. Тетяна Нилівна Яблонська кожною новою виставкою дивує мистецтвознавців, яких, здавалося б, уже важко здивувати, але її вічна оновлюваність, її неповторність навіть у повторюваних темах, її слово, звернене до глядача, однаково промовисте і поетичним рядком мови, і поетичним рядком живописної експозиції, не може не дивувати. Художниця уникає яскравих кольорів і ніби легким серпанком часу захищає свої сокровенні спогади, сором'язливі в своїй простоті і природні, як саме народження, і так само, як новонароджене дитя, повні сили і пружного внутрішнього розвитку. Мистецтво виводить людину із замкненого кола земних бідувань і підносить наші душі у недосяжну для зла високість.